Добре, продовжуємо. Рухаємось далі. В нас турнір і в нас друк заявки. Отож, ми натискаємо на кнопочку «Друкувати заявку», і в нас отака заготовка з'являється на екрані. Значить, тут в нас є декілька полів, які нам потрібно буде заповнювати. Значить, перше поле – це в нас керівник обласної федерації теквондо. Тут в нас голова фіздиспансера, тут в нас голова управління спорту. Усі ці посади в кожному обласному осередку мають різні назви, тому їх ви маєте заповнити від руки. Причому зразу записуйте в тому відмінку, в якому вони повинні будуть стати от в цей футер. Тут дивіться, от в нас керівник федерації, бачите, де дивитися. Я тут починаю вводити якийсь рандомний текст, і ми зразу бачимо, що в футері він підставляється. Да? Тобто проблем ніяких немає. Те саме у нас із керівником фіздиспансера. Бачите, да? І те саме в нас з начальником управління спорту. От. Тобто ви, які вам потрібно дані сюди вводите, вони автоматично тут підставляються. Якщо ви ці дані звідси видаляєте, тут повертаються значення по замовчуванню. Що я зараз і зроблю, щоб воно більш-менш виглядало. От таким чином. Значить, це є як нам налагодити футер. Далі. Тут ми встановлюємо дату, коли ми друкуємо заявку. Це в залежності від того, що вам потрібно. Чи дата, коли ви друкуєте, чи дата, коли ви її несете на підпис. Дивіться самі, ми ставимо тут дату. Прикладом, я ставлю сьогоднішню. Тут стає дата підпису, і вона стане отут в профілі напроти кожного спортсмена. Далі ми обираємо команду, від якої ми друкуємо. В моєму випадку це один спортивний клуб, тому я беру тут. В мене подається 9 спортсменів. Бачите, дата актуально підставляється в профілі. Тут в нас номер, прізвище, ім'я, дата народження, автоматично проставлена категорія, в яку заявлений спортсмен. Далі спортивна кваліфікація, відповідно, тут розряд і дан пум. Далі фізкультурно-спортивне товариство, прізвище, ім'я тренера, перший особистий, інформація по страхових полісах і дата, печатка, підпис лікаря. Значить, тут в цій таблиці, отут між цими двома полями, отут, ще є поле з номер і серія медичного сертифікату, тобто медичної довідки. А вона тут була, мені сказали, що її зараз не треба робити, тому я її сховав. Я її не видалив, я її сховав. Якщо буде потрібно, звертайтеся, це можна повернути. Серія, номер медичного сертифікату. Тобто воно тут є. Тобто отак це виглядає. Значить, коли ми відпускаємо це все на друк, В нас видає отака картинка. Причому тут дивіться, тут в нас є налаштування, є вертикальна, але ця таблиця зроблена під горизонтальний друк. Да? Є горизонтальна. Тобто тут ви маєте вже дивитися, що до чого як. Якщо, прикладом, вам треба, щоб тут менше було всього, ну, менше листків чи так далі, можна зробити, наприклад, вертикально її поставити відсоток, наприклад, там 70%. Можна так погратися. Тобто тоді буде у вас отака мініатюрна табличка, але майте на увазі, да, у вас буде багато спортсменів на одному листку, на одній сторінці, <laughs> але це буде дуже дрібний шрифт. Хоч, ну, загалом вона розроблена отаким чином: 100% і горизонтальний друк. Значить, при друку у вас є футер, який переноситься на кожну сторінку, і при цьому вона не, як сказати, не розриває футер. Тобто виходить нормальна і гарна заявочка. Давайте зробимо так. В мене тут мало спортсменів, я зайду на інший аккаунт, звідти збережу заявку, і я вам покажу, як вона друкує при великій кількості спортсменів. Тобто, але от така заготовка. Так, далі, це ще не все. Тут внизу є таке поле, як блокування профіля спортсменів. Чому це важливо? Всі дані, які ви сюди даєте, вони йдуть з профіля спортсмена. Жеребкування відбувається автоматично. Заявка в профілі йде автоматично. Причому кожного разу, коли ви відкриваєте ваш сайт, оці всі розрахунки система проводить автоматично. Тобто це не є щось таке, що воно один раз зроблено і воно тут лишилося. Ні. Кожного разу, коли ви заходите на сайт, коли ви звертаєтесь до генерування сіток, кожного разу оце йде новий розрахунок до того моменту, поки сітки не будуть збережені в базі даних. Тоді, да, коли вже сітки збережені, вже нічого не повертається. До того, як вони ще не збережені офіційно, кожного разу, коли ви кудись звертаєтесь, оці дані міняються. До прикладу, ви роздрукували зараз заявку, спортсмен зайшов в себе в профіль, поміняв свою вагу, ви на завтра друкуєте таку саму заявку, а спортсмен вже в іншій категорії. Чому? Тому що він змінив вихідні дані. Для того, щоб такого не було, ну добре, якщо ви друкуєте іншу заявку, уявіть, якщо ви заявку підписали, ви приїхали на мандатну комісію, а у вас спортсмен не влазить в категорію. Да? Чому? Бо ну, от спортсмен вирішив, що він або погладшав, або схуднув, і що треба терміново виправити профіль. Да? Ну, от маєте собі таку радість на мандатній комісії. Для того, щоб такого не було, ми блокуємо профіля спортсменів, щоб спортсмени не могли в потрібний нам момент вносити зміни в свої профіля. Відповідно, в нас тут є кнопочка «Встановіть дату для блокування профілю спортсмена». Ми тут встановлюємо дату. Я б радив встановлювати останній день турніра. Наприклад, якщо у нас турнір 23-25, ми ставимо до 25 числа.
От у нас дата. Ця дата заноситься в профілі спортсменів. І відповідно до цієї дати, отут в кнопочці «Мій профіль» у спортсменів зникає функція редагувати профіль. Тобто спортсмен може зайти в свій профіль, але кнопка «Редагувати профіль» у нього зникає от до цієї дати. Тобто спортсмен відредагувати свій профіль не може. Ми встановлюємо дату, запит, підтвердження, дату блокування профілів успішно встановлено. І відтепер усі спортсмени, які у вас отут заявлені, в їхніх профілях цієї кнопки немає. Тобто спортсмен може зайти в мій профіль, а оцієї кнопочки «Редагувати профіль» там нема. При цьому у вас лишається можливість відредагувати профіля своїх спортсменів через спортклуб. Так само ви можете це зробити через зважування в спортклубі, тобто вас це абсолютно ніяк не стосується, ви можете це залишити за собою, якщо маєте потребу. Також цей функціонал має головний суддя і секретар на змаганнях. За потреби він може також впливати на антропометрику спортсменів. Значить, це у нас що стосується по заявці. Так, але давайте ми ще дещо скажу вам, тут вже мало лишилося, щоб вже двічі, як кажуть, двічі не вставати. Додаткова інформація. Тобто тут в нас є невеличка дошка оголошень, куди можна подавати певну інформацію. Тобто тут тренери, які подають заявку, можуть писати деяку інформацію, деяку отримувати і так далі. Відповідно, тут ми пишемо, наприклад, додаткова інформація по змаганнях. Там. От, і ми її сюди додаємо. Відповідно, так, я не зрозумів, чого дві вискочило. Коротше, я потім розберусь з цим, що там воно так не стає. Значить, її можна відредагувати. Наприклад, там додаткова інформація 2. Отак, наприклад. От. Цікаво, два різних запити. Ладно, неважливо. Можна видалити, до прикладу, один і так далі. Дивіться, це не є чат. Це не є якийсь там момент, де з кимось зв'язуватись. Для цього є Telegram, для цього користуйтесь цим. Тут, до прикладу, якщо є якась інформація, яку треба донести, якісь нюанси по жеребкуванню, якісь нюанси по приїзду, можливо, якісь там моменти, які потребують, там хтось щось загубив і потрібно, наприклад, щоб до когось звернулися. Да? Хоча для цього теж є тренерський чат. Тобто, але якщо треба, наприклад, там судді якусь інформацію повісити, щоб її тут всі бачили, отут є можливість. Да? Тобто ви бачите, хто залишив, ви бачите, коли це залишено, час і так далі. Значить, ну, в такому плані. Тобто це отака штучка є.
Так, ну поки що все. Значить, давайте так. Ми тут майже закінчили. Тут у нас ще з'явиться одна кнопочка, але вона з'явиться трошки пізніше, коли будуть сітки. Наразі в нас інформації по цій сторінці немає, тому ми закінчуємо і далі підемо вже до адміністрування турніра по Кіругі. Добре, до зустрічі.